Лінь, загалі, що таке лінь. Це вже отака штука, на що зі школи всі запувують, що о, ти лінивий, ти такий поні нам внушили чувство страха і стида за ління. Це насправді дуже природні реакція організму на те, що ти хочеш чим чимсь зайнятися, воно тобі не треба вообще абсолютно. Тобто, більшість людей це розуміє. Люди дуже часто та тягатіють просто до відпочинку, лежать, їсти, дивитися телевізор, там не знаю, сексом займатися, якісь природні емоції, щасливі від життя отримують. А нам тут розказують, ти дожен добитися того, ти дожен там стати успішним, зарабати стоката і так далі. Людина бачить кількість сил, яку треба сюди вложити. Думаю, а на що мені треба стільки сил вкладувати на те, що я ще не зрозуміло, чи це получу? І люди навіть не пробують. І все. Їм проще прокастенізувати і нічого не робити. І це нормально абсолютно. Але, от, моє ж можливість, з телефоном дівані щось виставляють у тут величезне питання, коли люд, людям дається можливість там в інтернеті онлайн заробіток він величезний зараз. Просто лежа на дівані, вміста того, щоб тікток лежати, повиставляти якісь відоси, поманті чи фотки обробити, чи щось таке виставити. і за гроші, коли гроші це базовий ресурс для життя. Отут величезне питання. От за посиланням в шопці профіля ми в контент-хаті зараз зробили так, що люди виставляють просто українські новини в соціальній мережі. І а, є у них посилання. Люди переходять, там купують продукти, а їх міліон світі, бо люди постійно щось купують онлайн, і ми постійно потребуємо людей, які будуть виставлятися хоча проєкт не так довго існує, але вже він так функціонує. Отут питання, чого люди це не роблять. Шукаю українців, які хочуть навчитися онлайн за допомогою розповсюдження українських новин в коротких відео в таких відомих соцмережах, як Інстаграм, Фейсбук, TikTok і так далі. Якщо ти хочеш потрапити в мою команду і отримати можливість за відста тисяч місяць, ось, будь ласка, реєструйся на безкоштовний вебінар. Я там по поличкам все розкладу, розкажу, як це все працює.